Єремія, тридцять шостий розділ. І сталося четвертого року Єгоякима Йосійного сина, царя Юдиного, було оце слово до Єремії від Господа, кажучи: Візьми собі книжкового звоя і напиши на ньому всі ті слова, що я говорив тобі про Ізраїля і про Юду та про всі народи від дня, коли я почав говорити тобі, від днів Йосії та аж до цього дня. Може, почує дім Юдин усе те зло, що я думаю вчинити їм, щоб вернулися кожен зі своєї злої дороги, а я прощу їхню провину та їхній гріх. І покликав Єремія Баруха, Неріїного сина, а Барух написав з уст Єремії всі Господні слова, що він говорив йому на книжковий звій. І наказав Єремія Барухові, кажучи: Я задержаний, не можу ввійти до Господнього дому. Тому піди сам, прочитай зі звою, що написав ти з моїх уст Господні слова в вуха народу в Господньому домі, в дні посту, а також у вуха всього Юди, що приходить зі своїх міст, відчитаєш їх. Може, впаде їхнє благання перед Господнє лице, і вони вернуться кожен зі своєї злої дороги, бо великий гнів та лютість, що Господь говорив проти народу цього. І зробив Барух син Неріїн усе, що наказав був йому пророк Єремія, щоб прочитати з книги Господні слова в Господньому домі. І сталося п'ятого року Єгоякима Йосіїного сина, царя Юдиного, дев'ятого місяця оголосили піст перед Господнім лицем для всього народу в Єрусалимі та для всього того народу, що поприходив з Юдиних міст до Єрусалиму. І прочитав Барух з книги Єреміїні слова в домі Господньому, в кімнаті писаря Гамарії, Шафанового сина, на горішньому подвір'ї, при вході до нової брами Господнього дому, а в вуха всього народу. І почув Михей, син Гамарії, Шафанового сина, всі Господні слова з книги. І зійшов до царського дому, до кімнати писаря, аж ось там сидять усі зверхники: писар Елішама, і Делая, син Шамаїн, і Елнатан, син Ахборів, і Гамарія, син Шафанів, і Седекія, син Ханаїї, і всі зверхники. І розповів їм Михей всі ті слова, які він почув був, коли Барух читав із книги в вуха народу. І всі зверхники послали до Баруха Єгудія, сина Нетанії, сина Шеламії, сина Кушійного, говорячи: Того звоя, що читав ти з нього в вуха народу, візьми його в свою руку та й прийди. І взяв Барух син Неріїн звоя в свою руку та й прийшов до них. А ті сказали до нього: Сідай же і прочитай його в наші вуха. І прочитав Барух в їхні вуха. І сталося, коли вони почули всі ці слова, жахнулися один перед одним, та й сказали Барухові: Конче перекажімо цареві всі ці слова. І запитали вони Баруха, говорячи: Розкажи нам, як ти писав усі ці слова з його уст. І сказав їм Барух: Він проказував мені з своїх уст усі ці слова, а я писав у книзі чорнилом.
І сказали зверхники до Баруха: іди сховайся ти та Єремія, і нехай ніхто не знає, де ви. І прийшли вони до царя на подвір'я, а звоя поклали в кімнаті писаря Елішами, і розповіли в вуха царя всі ті слова. І послав цар Єгудія взяти звоя, і той узяв його з кімнати писаря Елішами. І Єгудій прочитав його в вуха царя та в вуха всіх зверхників, що стояли при царі. А цар сидів у зимовому домі дев'ятого місяця, і перед ним був розпалений коминок. І сталося, коли Єгудій перечитував три чи чотири стовпці, то цар відрізував це писарським ножем та й кидав до огню, що в коминку, аж поки не згорів увесь звій на огні, що в коминку. Та не злякалися і не роздерли своїх шат цар та всі його раби, що слухали всі ці слова. І хоч Елтанат, і Делая, і Гемарія просили царя не палити того звою, та не послухався він їх. І наказав цар Єрехаломові синові царевому, і Сираї, і синові Азріїловому, і Шеламаті сину Авдіїновому взяти писаря Баруха й пророка Єремію, та Господь їх сховав. І було Господнє слово до Єремії по тому, як цар спалив був звоя та ті слова, що Барух написав, з Єреміїних уст говорячи: візьми собі знову іншого звоя, і напиши на ньому всі перші слова, що були на першому звої, якого спалив Єгояким цар Юдин. А про Єгоякима царя Юдиного скажеш: так говорить Господь, ти спалив цього звоя, говорячи, нащо написав ти на ньому таке, конче прийде цар Вавилонський і знищить оцей край, і вигубить в ньому людину і скотину. Тому так говорить Господь про Єгоякима Юдиного царя: не буде він нього сидячого на Давидовім троні, а його труп буде кинений на спекоту вдень та на холоді вночі. І навіщу його та насіння його, і його рабів за їхні провини, і спроваджу на них та на мешканців Єрусалиму і на юдеянина все те зло, що я говорив до них, та вони не послухали. І Єремія взяв іншого звоя і дав його писареві Барухові, синові Неріїному, і той написав на ньому з Єреміїних уст усі слова тієї книги, яку спалив був Єгояким цар Юдин в огні, і до них було додано ще багато подібних слів.